Реінтеграційних, де надають не лише психологічну і медичну допомогу, а й підтримують комплексно. Леву частку у вирішенні цих проблем беруть на себе сьогодні громадські організації. При підтримці Міжнародної організації міграції на базі обласної інформаційної служби з актуальних питань жіноцтва створено та функціонує реінтеграційний центр для надання допомоги жінкам, які постраждали від насильства. тридцять вісім жінок вже отримали тут необхідну допомогу. Не просто молодих людей повернути до нормального життя, вилікувати, працевлаштувати, допомогти з житлом.
Наш центр работает с две тысячи четвёртого года. За это время у нас побывало тридцать восемь девочек. Э, Хочу отметить, что это девочки в основном с неблагополучных семей. Они э, имеют возможность в нашем центре получить реинтеграционную помощь по нескольким направлениям. Но, во-первых, они получают медицинскую помощь, в первую очередь психологическую помощь, юридическую помощь и получают помощь, кроме этого, на обучение. Они могут пройти курсы, любые, которые они захотят, получить образование даже в среднем учебном заведении. Мы оплачивали нескольким девочкам. Я могу сказать, что за это время у нас шесть человек обучились на курсах и работают уже, да. Кроме этого, они получают реинтеграционную помощь материальную на детей. Это в основном малообеспеченные семьи, поэтому они получают и такую помощь. На одежду они могут получить помощь. Кроме этого, они могут пройти курс лечения в Киеве реинтеграционном центре, который от Международной организации миграции, да, и там пройти медицинское, получить лечение, получить психологическую помощь. Вот, и даже иметь возможность получить направление на работу. Вообще у нас вся информация это чисто такая вот, ну, можно сказать, негласная, мы нигде ее не даем. Эту статистику мы тут даем чисто цифры, ни одна фамилия нигде не звучит. В основном эти девочки у нас поступают через правоохранительные органы, сами приходят единицы. Ну и я думаю, что нам еще нужна реклама. Вот реклама, мы давали в газету несколько объявлений на телевидении, давали наши контактные телефоны. Вот, пользуясь случаем, я еще хочу дать наш телефон. Пожалуйста, пусть девочки не боятся, никакой гласности нет у нас. Наш телефон тридцать шесть десять тридцать три. Мы работаем, кроме субботы и воскресенья, с девяти до шести.
Збираєтесь за кордон? Обіцяють високі заробітки? Працювати офіціанткою? Хатньою робітницею?
Танцівницею? Вивчати мову за кордоном? Шлюб з іноземцем? Ви з'ясували всі умови? Впевнені у власній безпеці? Торгівля людьми відбувається тут і зараз. Будьте обережні, перед виїздом проконсультуйтесь.
У нас продовжує дію проєкт «Мережа громадянської освіти». Він зараз направлений на правову освіту сільського населення. Тобто мова йде про те, що якщо ми раніше працювали на рівні району, то зараз, ну, це таке каскадування знань. Ми працюємо з жінками з районів, вони у нас тренерки, і далі вони вже працюють на сільському рівні з сільськими громадами і проводять там інформаційно-просвітницьку роботу з різних питань правових, і з питань гендерної політики в Україні, і з питань розвитку третього сектору громадських організацій, і з питань протидії торгівлі людьми і протидії насильству в сім'ї. От, тобто ми намагаємося це робити цікаво, щоб там були такі моделювання ситуацій, щоб були інтерактивні такі заняття, тобто не в такому вигляді сухих і нецікавих семінарських або лекційних занять, щоб це була сучасна методика, сучасні приклади із життя України, не персоніфіковані абсолютно, так, а от ми намагаємося показувати за допомогою там ел сі ді-проектору і комп'ютера, веземо це в різні райони нашої області, щоб показати якісь відеофільми сучасні, які демонструють актуальність проблеми. Ну, мені здається, що ми це досить професійно вже стали робити і цікаво.
Жінкам довелося протягом століть добиватися своїх прав, руйнувати нейтралітет держав у питаннях статі. Так уже історично склалося, що жінки мають значно менше, ніж чоловіки, можливостей для вияву своїх потенційних здібностей.
В Радянському Союзі також це культивувалося досить серйозно, але це було однобоко, тому що жінки працювали також і інженерами, водили потяги, літаки, в космос літали, але не треба забувати, що на них залишалася ще домашня робота. Дітей народжували вони, працювали також вдома вони. Ніхто не розрізняв, чи то нічна зміна, чи денна зміна. Тобто вважалося, що це нормально. Навіть такий вираз був, що в тридцять шостому році, коли вступила в силу так звана Сталінська конституція, що конституція нова дала жінці всі права, але це було однобоко. І зараз ми також багато що спостерігаємо, що жінка повинна, повинна, але, вибачте, в неї також є такі ж самі права, і вона має право на дос-, на достатній рівень життя. І от якщо стикнутися із тою статистикою щодо насильства, особливо в сім'ї насильства, це пережиток дуже страшний, то найчастіше страждають саме жінки, не дивлячись на те, чи то дружина, чи то мама, чи то е, сестра. Тобто чоловіки вважають, що той, хто сильніший, він має більше прав.
А якщо взяти за приклад Древню Грецію, стародавній світ, та де виникали і дуже такі цікаві думки, філософські ідеї, То вважали, що взагалі жінка не зобов'язана вивчати, їй не треба навчати грамоті, тому що вона на рівні з чоловіком не зможе це подолати і ці знання не зможе отримати. Тобто якась ем, першопочатково була вже думка про те, що жінка не здатна е, бути рівною з чоловіком. Звичайно, ми вже з чоловіком в нашій Україні, то з чоловіками рівні. Єдине, що просто законодавство, чинне законодавство стосовно праці жінок визначає особливості наші фізіологічні, тобто народжувати дитину, і той певний період ми не можемо займатися своєю професійною діяльністю, діяльністю, тому воно закріплено законодавчо.
Всесвітній економічний форум оприлюднив глобальний рейтинг рівності в суспільно-економічному і політичному житті. У порівнянні із минулорічним рейтингом Україна отримала сорок восьме місце і виявилася нижче Намібії, Танзанії і низки середньоазійських країн. Україна має двадцять шосте місце по критерію економічної участі та можливостей, сімдесят третє по рівню доступу до освіти, сімдесят четверте по критерію здоров'я та сто дев'яте по представництву у владі. До того ж, не треба забувати, що питання гендерної демократії стосується і дітей. Сьогодні в Україні налічується сто тисяч дітей-сиріт і позбавлених батьківських прав. Такими є офіційні дані. Заявлені законодавчі норми щодо гендерної демократії – це лише півшляху, який пройшла Україна по дорозі до справжнього громадянського суспільства. Гендерна культура лише починає формуватись, а на утвердження гендерної рівності потрібен як час, так і реальне виконання гарантованих Конституцією прав і свобод.
Є у нас особливості і у жінок, і чоловіків фізіологічні, і є психологічні, але всі заслуговують на повагу, всі заслуговують на те, щоб суспільство було рівним, поважало само себе і мало якісь продовження.
Словник у комп'ютері дуже часто міняє слово гендер на тендер, коли коригує. Тобто <laughs> все ще це слово <laughs> не дуже активне у спілкуванні людей, але вже воно знайоме. Тобто воно не знайоме, воно все ж таки вже знайоме. От. Ну, а світ поки що, він як і був чоловічим в Україні, так він і є. І, можливо, він потихеньку буде змінюватися, і коли, я так думаю, це особисто моя точка зору, коли буде паритет в усьому, то, можливо, і країна буде набагато кращою.